Колона Ерефії рушила вперед з метою прорвати наш захист. Чи не найбільша атака за весь час. Стягнули ледь не всю доступну техніку резерви солдат. На фоні нового мирного імпульсу Трампа окупанти вирішили розпочати прорив і хотіли врізатися у позиції наших солдат. На мить здалося, що стримати їх не вийде. Та різко вибухова хвиля, наче нізвідки, розкидала ворогів і спопилила бронетехніку. Небачений наступ окупантів обернувся кошмарним фіаско. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Росіяни здійснили посилений штурм на фронті, долучили всі наявні танки, бронетехніку та мотоцикли. Противник застосував три колони. Перші дві відволікаючі – це мотоцикли та легкові авто. Третя – бронетехніка та танки. Спробували обійти і оточити Покровськ. Штурм був зупинений силами штурмових підрозділів, саме коли вороги вже думали, що досягли своєї цілі. Переважна більшість окупантів, що прорвалися на наші позиції, були підірвані та перебиті. Начальник управління штурмовими підрозділами Валентин Манько повідомив, що росіяни намагалися пройти до нас на позиції, але вибухнули, чи були знищені від ударів дронів артилерії та дій наших солдатів. Під час повторної атаки, а саме другої хвилі удару росіян знищено дванадцять одиниць техніки та близько шістдесяти військових противника. Військові зазначили, що окупанти давно не використовували в своїх штурмах великі об'єми бронетехніки і танків. Утім, тепер все змінилося. За словами головного сержанта дев'яносто третьої О М Б Р Андрія Шаповалова, техніка, самокати та особовий склад противника зазнають втрат. Спроби захоплення Покровська малими групами не вдаються. Під час спроб прориву під містом росіяни накопичили бронетехніку та мотоциклетні групи, атакували декількома хвилями. тридцять третя бригада перерізала шляхи забезпечення ворога та відкинула його на підступах до Владимировки. Офіцер тридцять третьої бригади Назар Войтенков повідомив, що ворог намагався прорватися колонами бронетехніки та мотоциклів, проте захист українських частин не дозволив їм закріпитися. Використання дронів та артилерії забезпечило контроль на територію, а от солдати «Фенікса» знищили танк Б Т Р Т та три бронемашини. Уражено ще два танки та шість одиниць техніки. Ліквідовано та поранено близько п'ятдесяти окупантів. Успішні дії військових під Покровськом підтвердили ефективність застосування еф пі ві-дронів та координації штурмовими підрозділами. Російська армія також намагалася прорватися до Мирнограда із двох сторін. Морські піхотинці тридцять восьмої бригади відбили спроби захоплення міста бронетехнікою та мотоциклами. Підрозділ сьомого корпусу Д Ш В повідомив про сімнадцять штурмів в смузі відповідальності за останній день і всі безуспішні. У Покровську триває боротьба із диверсійними групами противника. Генштаб повідомив, що сили оборони проводять стабілізаційні та контрдиверсійні заходи, а також активну оборону в місті та околицях. Українські штурмові підрозділи просунулися на окремих ділянках Донеччини, зокрема в районі Покровська, очистивши понад три квадратних кілометри та ліквідувавши розвідувальні групи противника. У рамках Добропільської операції звільнено понад сто вісімдесят квадратних кілометрів, ще двісті двадцять квадратних кілометрів зачищено від диверсантів. Ну а експерт Олег Жданов розповів про ситуацію на Покровському напрямку та Добропільському виступі. Далі давайте послухаємо.
Покровское направление. Тут наши защитники остановили пятьдесят пять штурмов наших позиций. пятьдесят пять. Да, немножко количество, не семьдесят уже как было в предыдущие сутки, но тем не менее. Самая высокая активность, конечно же, на, в районе Добропольского выступа.
И в, в районе самого Покровского, особенно ю-, юго-западная его окраина, это Зверево, там, где рашисты пытаются э, просачиваться в, к самому, к самым окраинам Покровска и пытаются заходить в город, чтобы там закрепиться. Мы ведем там контрдиверсионную деятельность и стараемся максимально не допустить проникновения рашистской, рашистской пехоты на контролируемую нами территорию. Добропольский выступ. Здесь рашисты начали применять, ну вообще не только на Добропольском, здесь просто большое количество уже бронетехники. И на других мы на оперативных направлениях, ну, на том же Лиманском мы наблюдаем бронетехнику противника, на Славянском направлении наблюдаем, на Александровском наблюдаем, на Константиновском наблюдаем. Что, что случилось? Откуда? Ну, во-первых, они ее поднакопили. Они экономили все лето и поднакопили немного бронетехники за счет ремонта, восстановления и выпуска новых образцов. Да, они продолжают выпускать, в том числе и танки, и самоходные артиллерийские установки. Вот. Но в основном техника используется не столько для огневой поддержки наступающей пехоты, сколько это, как говорят наши военные, такси на передок. Рашисты используют броню для того, чтобы максимально быстро попытаться доставить свою пехоту на, на линию боевого соприкосновения для начала штурма наших позиций. И вот на Добропольском направлении очередная такая атака, где наша Нацгвардия, там у нас первый корпус эн гэ у э, воюет, э, десантно-штурмовые войска, корпус быстрого реагирования тоже там, седьмой десантно-штурмовой, силы беспилотных систем и артиллерия вэ эс у э, отразили атаку такой бронированной колонны российских оккупантов.
За оцінкою військового експерта Владислава Селезньова, противник спішить, використовуючи більш-менш стабільні ґрунтові дороги дощового періоду. Проте українська армія зберігає ініціативу завдяки фортифікаційним спорудам та стійкості воїнів. Підрозділ «Альтер-Его» дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» застосовує наземні роботизовані комплекси для ураження противника в лісополосах поблизу Константинівки, уникаючи ризику для особового складу. Російська армія намагається нейтралізувати ен ер ка з допомогою еф пі ві-дронів та артилерії, однак успіху не досягає. За останні два тижні зафіксовано три спроби механізованих штурмів силами до роти або батальйону на Донеччині. Це свідчить про зміну тактики росіян, які раніше уникали великих механізованих атак, обмежуючись піхотою та інфільтраційними операціями.
У середньостроковій перспективі, за оцінкою аналітиків Американського інституту вивчення війни, російські війська використовують погодні умови, дощ та туман для проведення механізованих штурмів, зменшуючи ефективність українських безпілотних систем. Підрозділи п'ятої мотострілецької та сто п'ятдесят п'ятої бригад морської піхоти беруть участь у цих операціях. Метою є прорив оборони Зе Ес У та створення хаосу без закріплення на позиціях. Начальник штабу полку безпілотних систем «Кракен» Євгеній Єременко зазначив, що противник діє малими групами, інфільтрує передові райони, порушує логістику та створює динаміку на лінії бойового зіткнення. Офіцер відділення комунікації сто п'ятдесят п'ятої бригади Артем Прибильнов додав, що росіяни уникають застосування важкої техніки, навіть використовуючи драбини для переправ через протитанкові рови, намагаючись просунутися на позиції Зе Ес У. На серії напрямків Донеччини характерна постійна активність противника без конкретної мети щодо закріплення, що дозволяє українським силам локалізувати загрози та зберегти контроль на територію. Системи спостереження, безпілотні комплекси та скоординовані штурмові групи дозволяють ефективно реагувати на ситуацію на фронті. Залишається багатоплановою вона там, і активність ворога концентрується на декількох критично важливих ділянках. Водночас Зе Ес У намагається не допустити прориву ворога та зміцнити власну оборону. На Новопавлівському та прилеглих напрямках, що знаходяться на стику Дніпровської, Донецької та Запорізької областей, спостерігається найбільш глибоке просідання лінії фронту. Російські війська просунулися приблизно на два кілометри у бік сіл Успенівка та Новогригорівка, а також рухаються від Березівки на Орестопіль. Попри кадрові зміни у вищому командуванні противника, їхнє просування триває стабільно, хоча й без різких успіхів. Українські війська ведуть активну оборону, використовуючи інженерні укріплення, мінні поля та систему оборонних вузлів, що ускладнює противнику можливість швидкого прориву. На південному напрямку Донбасу ситуація також залишається напруженою. Російське формування зосередили значні сили для спроби оточення та перерізання комунікацій у районах Покровська, Коломійці, Новоолександрівка, Відрадне. Основна мета противника – ускладнити логістичне забезпечення українських підрозділів у Гуляйпільському районі та захопити стратегічно важливі населені пункти. Передові підрозділи тридцять шостої З В А намагаються закріпитися в Новоселівці та Олександрограді, але Зе Ес У проводять ефективні контратаки, що не дозволяє ворогу повністю встановити контроль над цим населеними пунктами. На Добропільському виступі загалом, як зазначалося, ворог активізував свої сили морської піхоти для посилення вузьких ділянок фронту, проте навіть із додатковими ресурсами російські підрозділи не змогли досягти прориву у ключових населених пунктах, таких як Шахове, Софіївка та Володимирівка. Зе Ес У успішно утримують оборону, ведучи пошуково-ударні операції, а також використовуючи бронетехніку і артилерію для локального знищення противника. Таким чином, на інших напрямках фронту спостерігається тенденція до стабілізації оборони Зе Ес У та збереження контролю над критично важливими точками. Водночас противник продовжує накопичувати сили, намагаючись провести локальні прориви. Проте масштабного наступу наразі не спостерігається.
Українські військові систематично знешкоджують ворожі групи, контролюють ключові комунікації та утримують стратегічні рубежі, що підтверджує стійкість оборонних позицій і високий моральний дух підрозділів. З огляду на ці фактори можна констатувати, що фронт залишається динамічним, проте перевага у підготовці та координації дій на боці українських сил дозволяє стримувати агресора та утримувати ключові напрямки оборони, не даючи ворогу можливості накопичити достатньо сил для масового прориву. Ситуація потребує постійного моніторингу та швидкого реагування на локальні загрози, що підтверджує активну роль спеціальних підрозділів і резервних сил у підтримці стабільності фронту. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.